Добрий день всім, дякую, що знайшли час і Мета сьогодні це максимально розповісти і поширити інформацію про ті умови, які необхідно виконати для того, щоб прийти і проголосувати. Часу лишається дуже мало, але треба якомога швидше, заздалегідь, зареєструватися, щоб мати можливість проголосувати. Про це детальніше нам розкажуть представники консульського відділу у Лондоні. Я думаю, що ви маєте їх добре знати. Це пан консул Володимир Миколаєвич Коваленко і віце-консул Юлія Помада. Що конкретно треба зробити, які заяви, які документи необхідно подати для того, щоб зареєструватися на виборах? А далі ми розповімо про те, як буде працювати виборча комісія. От. Я прошу до слова пана консула. Серіть будь ласка, що конкретно треба зробити? Пар Василь Смія 25 травня мають відбулися понад чергові вибори президента України. Тер... Терміни підготовки до цієї події дуже обмежені. У основних таких змін тобто у законодавства у проведенні виборів немає, але є просто термін дуже короткий, тому... Можна швидше прискорити такі питання, як реєстрацію, перевірка бажаючих, хто хоче, хто бажає і має право на голосування під час виборів. Основні вимоги це те, що громадяни України, які перебувають за кордоном, мають право взяти участь у виборчому процесі. Голосування буде. Питично по паспортах громадянини України для виїзду за кордон. Внутрішні паспорти не, не приймаються. Це дуже важливо, оскільки, маючи доступ на попередніх виборах були патки, вони не приходили і намагалися проголосувати, використовуючи паспорт громадяни України, внутрішній паспорт. Враховуючи те, що українські громадяни, які перебувають за кордоном, можна розділити на декілька різних категорій. В першу чергу, громадяни України, які легально перебувають і які нелегально перебувають в Україні. Ті громадяни, які легально перебувають в Україні в законних підставах, можуть в першу чергу стати на консульський облік. Поршуський облід представляється в паспорті окремої Штампом і свідчить про те, що людина, яка перебуває на функції роботницю, це дає право, вона автоматично вноситься до реєстру виборців і не потрібно писати ні, ні заяви, ні, ні оформлювати інші документи для того, щоб проголосувати. Однак необхідно буде все рівно перевірити і людські фактори, є інші фактори, треба буде все рівно до виборів перевірити. Себе в списках, які надійдуть з ЦВК, з початку травня. До цього можна перевірити себе в списках на Центральній робочій комісії. Є там створений окремий сайт ДРВ. Сайт називається WWW. Можете зайти, там є спеціальний створений сервіс, особистий кабінет виборця. Ви реєструєте, вказуєте свою електронну адресу, своє ім'я по батькові, дати наручення. і відправляєте автоматичний запит на сервер державного реєстру виборців. І десь протягом дня не практика, десь може двох. Вам приходить просто відповідь із зазначенням адреси, де ви маєте голосувати в Україні або якщо ви вже на консульському обліку, то за кордоном. Справа в тому, що всі громадяни України, які проживають і зареєстровані в Україні, тимчасово перебувають за кордоном, вони зареєстровані в єдиному реєстрі виборців за своєю адресою в Україні. Для того, щоб мати можливість проголосувати за кордоном, вам потрібно на громадянам, які тимчасово перебувають за кордоном по українським законам, тимчасово того, не пообіцяв, а по українським законам мають написати заяву. І направити через нас цю заяву до Державного реєстру виборців на десяти інформації, що ви в Україні проживали за однією адресою, а зараз ви перебуваєте в Британії і відповідно, маєте зазначити в заяві, заяву будуть надані пізніше нову адресу своєї виборчої дільниці, де ви перебуваєте. Все щодо тих громадян, які легально перебувають в країні. Консульський облік це перше. Друге, ті громадяни можуть написати заяву на зміну адреси з країни, тобто їх виточить і перереєструють за новою адресою. Є громадяни України, які перебувають в країні нелегально. Для такої категорії вони перебувають нелегально, але для України, громадян України, і є можливість їм теж також виявити, коли виявили своє, під час виборів. Для нас перебування за кордоном нелегально. Ми на це зараз не звертаємо увагу, тому що головне, щоб у людини був діючий паспорт. Що термін дії паспорта, щоб не сплив. Дуже важливо, щоб громадяни перед тим, як перевірили себе в список, подивилися свої документи. Я ще раз наголошую, що голосувати треба тільки по паспорту, людина корину дивитися за кордон і потрібно подивитися термін дії паспорта. Ті, хто перебували в консульському округу, теж мають перевірити свої в штабі. Там в паспорті до якого часу діє підчасовий облік. Якщо тимчасовий облік закінчився, це значить, що людина на обліку у нас не перебуває. У нас така програма, консульство, вона фіксує термін дії закінчення термін перебування і автоматично виключає список. Ті громадяни України, які досягли 18 років. В цей час вони мають написати окрему заяву на включення до ну, включення особи до реєстру виборців. Друге до ну, моя Ну, В принципі, таке все, що не сказав. Відразу питання mm -hmm. уточнюючи mm -hmm. для тих, хто перебуває нелегально і а, хто подає заяву про включення до реєстру виборців і копію паспорту mm -hmm. діючого закордонного. Чи необхідно подавати, що документи підтверджують під... адресу? І які ці документи саме мають бути? Давайте, давайте. Для постановки на консульський облік люди, які перебувають в Україні на виконаних підставах, подають заповнену анкету. В заповнену анкету, значить, фотографію. Копію паспорта громадянин України за виду за кордон першої сторінки, копію документ, який досвідчує легальне перебування, законне перебування на території країни. І ще документ, який підтверджує фізичну адресу громадянина під час за кордону. Це може бути рахунок за сплату модельних послуг, та газ або, або банку.

І адреси, яке офіційно було направлено на вашу адресу в Англії, вважається підтвердженим вашою адресою, тому що ви фізично там знаходитесь і отримали це повідомлення. Це може бути лікар, бенкстеймент, інвойс, рахунок сплачений, замовлення онлайн, яке ви зробили, телефонні картки, які ви переплачували. Це стосується в першу чергу це документів, біркументів справді на тих, хто на фотошкому області. Це, він ставиться до, до кінця терміну або дії паспорта, або терміну дії дозволу на в країни. Це не більше документи, які потрібні. Для, для інших заяв там документи спрощені. Наприклад, для зміни адреси потрібна лише заява громадянина з зазначенням колишньої адреси і зараз де він перебуває. Копія паспорта першої сторінки і адреси. Все. Давайте походу. Оці всі маються копії. Це буде робитися в нашому посольстві, чи люди повинні окремо це все заготувати, а тоді. Ви маєте подавати на вже готові документи. Є прості вимоги. Копія паспорта, підтвердження адреси і заява. Ну, ви можете Підготувати будь-де просто подакопі паспорта Дотов... мабуть до завірена, та ніроко Ні, чернопота. Церокопія тільки Люди, да. які працюють. Ми також працюємо. Я розумію, що можливо наша громадян деяких більш напружений трафік. У нас є процедура прийняття на тимчасовий консульський облік поштою. Ви можете просто надіслати поштою свої документи, не обов'язково приходити особисто. Але це лише щодо тих громадян, які мають тут законні підстави перебування. Ви можете надіслати на цей же пакет документів разом зі своїм оригіналом паспорту, бо тут потрібно поставити штамп поштою зі зворотнім конвертом з вашою адресою. Ми просто поставимо вас якби, дистанційно на консульський облік і надійшлимо вам просто документи назад. Ми ще сказали, що Документи коштою, і стосується Друга, Це стосується тільки консульського обліку. консульського обліку не об заяви, а заяв. це заяв. Крім того, є велика випадків, коли паспорти вгубляться. Тому конверти людина складає разом з паспортом, підписує сама свою адресу. І, будь ласка, тут треба, щоб ці конверти були з категорії. Особливо, власне, таки втратити, що нелегальних громадян, Ви сказали, що тільки ті нелегальні громадяни, які перебувають тут і мають дійсний паспорт, зможуть проголосувати. Вам напевно відомо, так само як і багатьом тут, що більшість людей, які перебувають тут нелегально, бо вони вже по 15 чи я не знаю, скільки років, термін паспорта вийшов, і процедура продовження паспорта є дуже тривала не зрозуміла в Чи є якісь е дії зробить для того, щоб ці паспорти швидко продовжували? І це, до речі, ну я не думаю, що варто сприятися, тому що багато людей, які тут є, властиво стикалися з цією проблемою. Так що чи будуть зроблені якісь кроки, щоб спростити цю систему, щоб продовжити паспорти, щоб люди такими могли мати діючі паспорт або на, день, на день виборів? І якщо це буде можливо, то я прошу прийняти до уваги те, що будуть посольство величезні, посольства величезні величезні черги, і люди захочуть прийти і продовжувати паспорти. Справа в тому, що е, взагалі законодавство України воно пов'язує відповідальність за зберігання паспорта на пред'явника. Тобто, якщо ви бачите, що у вас термін дії паспорта закінчується, то ви повинні вжити заходів для того, щоб звернутися в органи, які можуть або виводити новий паспорт, або, наприклад, якщо це паспорт червоного червоної 2007-го зразка, закордонний. Вернутися до органів, які можуть його продовжити. Зараз ще є час до виборів. В середньому процедура продовження паспорта вона дуже прозора. Тобто людина просто приходить з відповідною заявою з документами, набір документів він є на сайті у нас. Для того, щоб продовжити, є затверджені наказом МЗС за спеціальні заяви про оформлення паспорту. Вони у нас одні і на оформлення паспорту, нового, і на продовження. Це заява анкети, яка складається з двох сторінок, ви вказуєте інформацію про себе, додаєте до неї свій паспорт, безпосередньо який хочете ви продовжити, копію і оригінал свідоцтва про народження, або нотаріальну копію просто свідоцтва про народження, копію довідки про присвоєння ідентифікаційного номеру сподаткової, дві маленькі фотокартки паспортного розміру. І, або... Копію документів, які підтверджують ваш легальний стан перебування, або підтвердження адреси. або підтвердження адреси. Якщо ви даєте всі ці документи, сплачуєте консульський збір, який складає 32 фунти, в той же день ми звичайно по направляємо до нашої процедури запит за місцем вашої реєстрації в Україні. Тому що ми маємо вжити закладів для того, щоб здійснити перевірку, чи немає підстав для заборони виїзду і продовження паспорта. Як тільки нам приходиться відповідь, він, звичайно, приходить протягом місяця, ми можемо продовжити вам паспорт. Тобто, ваша відповідь так, що ті громадяни, які перебувають тут нелегальний на, на сьогоднішній день, термін паспорта закінчився, проголосувати на виборах не зможуть. Чому не зможуть? Тому що ви кажете, що ваше підтвердження триває місяць від сьогодні до наступних виборів. Вже мається, немає часу. Ну ще є. Якщо, якщо ці всі люди прийдуть е, на наступного тижня, то вони зможуть фізично це зробити. Тому що е, в такому разі, е, взагалі, ми рекомендуємо, бо я знаю, що е, органи внутрішніх справ України також працюють за різним графіком. Хтось відповідає там, на наступний день, а хтось може місяць чекати. Ми рекомендуємо просто громадянам, якщо є якісь... Можливо, рідні Україні чи знайомі продзвонити у виключних випадках. Ми також саме дзвонимо і просимо, щоб нам прискорили надання відповіді на наш запит. Як тільки він у нас є, ми зможемо продовжити паспорт. А коли у людини вже є продовжений паспорт, вона може подати, якщо це до 19 травня. Вона може станутись такою заявою, вона буде внесена в список виборців. Ну в розівлітку в євросоюкраїни союзу прийняли рішення що такі паспорти на території Шенецьк. На території Євросоюзу не дійсні. Тобто, з цим паспортом ви не можете поїхати, наприклад, до України через Європу чи до Франції чи до іншої країни. Вони прийняли постанову, що паспорти більше, термін і дії, яких перевищує 10 років, не дійсні. Тобто, ви можете з цим паспортом літати літаком, Київ, Лондон, Київ. Турет, Лолондон, Стамбул, інші країни до Америки можете літати, але через країни Євросоюзу вас не пропустять, і шенгенську візу, тоді вони поставлять. Тому я вам раджу подати документи на новий паспорт і отримати його. Ви от кажете, що якщо прострочений паспорт, і ви будете подавати запит, і якщо людина виїхала нелегально, але має свій закордонний паспорт. І прострочені. Це буде будуть, будуть, тобто ви будете робити запити, якщо запит відповість, що вона сюди не приїхала, допустимо, нелегально і не повинна би тут це запит перебувати. теж... Не щодо того, як переміщалась людина, це запит щодо того, чи є в Україні. Е, е, Прошу, ні, на чи є у, у внутрішніх справ України ага, відомості розуміло. про те, чи є у людини якісь е... кримінальні в Україні? все, зрозуміло, Тобто тепер у мене є сім'ї навіть з дітьми, які мають на сьогоднішній день тимчасове право на перебування в Британії, але всі документи, включаючи паспорта знаходяться в гомофісі як в такому випадку вони могли би проголосувати вони вважаються громадянами україни так чи інакше я розумію але для того щоб ем, проголосувати повин, ти повинен бути громадянином україни тобто, певним критеріям а громадянство україни посвідчується ем, певним лише розуміє і це має це бути регіона документів які тобто, не можна тобто не можна буде прийти з наприклад звичною копією, з хомофісу там паспорту і проголосувати це має бути лише Оригінал документ. А скажіть, які підтвердження адреси входять в ваш перелік? З підтвердженням адреси може бути будь-який документ, який надійшов на вашу адресу, з зазначенням конкретної адреси та вашого прізвища. Це може бути bank statement, замовлення або рахунок, який ви проплатили в інтернеті, і було е, доставлено на вашу адресу. Це можуть повідомлення зі страхових компаній. І бил з комунальні платежі, які ви сплатили, або рахунки на вашу адресу віджипі або звоз від теж і лікарські документи людина, котра голосувала тут на останній правенські море. Вона внесена до списку виборців чи ні? Яка не стоїть на офіс? Дорогість може бути нульовою, оскільки там в Україні проходять такі процеси. Наприклад, були переєстрація жителів будинку. Можливо, ви виписували, давали доручення якесь і і ваше. Тобто, ви десь в органах є відомості, що ви там проживаєте? Ви звертались. Не, так, що ви зверталися? Я ж... таке вам розповідаю. <звісна> там Якщо ви раніше були там зареєстровані, ви писали заяву і тут голосували, то вас автоматично на той час перевели сюди. Але я кажу, після цього були випадки, той квартиру переписав комусь, той прописав людину в якусь в своїй квартирі, і це все вже було вплинуло на те, що людину забрали знову з реєстру закордонного закордонних установ до, до області і до того місця, де вони є. Знаєте, походить така в народі думка, що якщо людина нелегальна зареєструється на вибори, так що до нього може прийти податкова поліція вдома, або мати інші проблеми з іншими органами на Україні, або його сім'я буде мати проблеми через те, що він тут проживає. Він е, ніби свідомо дає знати владі України, що він е, на даний час перебуває за кордоном. Чи це правда? Ми з цим не стикаємося, але у нас інформація ця конституційна. Ці списки ніхто у нас хто перебуває на консульському обліку. Це тільки внутрішня інформація. Те, що робиться в ЦВК, Тобто ця інформація не попадає ні про податкові органи, ми інформація. Цю інформацію, ні. яку людина, яка хоче проголосувати, яка або стає на консульський облік, наприклад, або заяву цю приносить. Ми надсилаємо і безпосередньо до відділу ведення реєстру виборців, який Функціонує в МЗС України, а далі він напряму передається інформацію ЦВК. Тобто більше вона нікуди. не Вона використовується для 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 циркуляції інформації в державному реєстрі виборців. Розпорядником цього реєстру є Міністерство юстиції України, оскільки мені відомо по закону. Я не знаю. Наразі цього не знаємо, тому що процедура формування двох, двох етапів списки виборців, які тут будуть голосувати в Британії. У нас буде, рід, у нас буде інформація про це в, в кінці, на початку травня. Справа в тому, що на ваше питання можна відповісти наступним чином. Значить, до списку виборців включаються, в першу чергу, громадяни, які стоять на консульському обліку. Це у нас стоїть близько 500 чоловік. А після цього, значить, вже буде залежати від того, скільки ви зараз подасте заяву. Тому що як, як свідчить життя, голосують у закордонних виборчих різниці 10% від тої кількості, яка стоїть на корпус як ви готуєтеся? Тому що якщо прийде там 10 тисяч, а вас маленьке. Кабінет. Дивіться, на минулих виборах, у 2012 році, парламентських виборах явка на дільниці в Лондоні. Тут є так само присутні члени комісії, я так само очолював комісію на тих виборах, склала приблизно 340-350 чоловік. Тобто це дуже низька явка, попри те, що тоді на Комплексівську публіку знаходилось близько тисячі людей. От. Цього разу зрозуміло, що явка буде більша, тому що є значно більший інтерес до виборів. От. Активність суспільства значно вища. От, але знов таки кількість буде залежати від того, наскільки зараз ми всі будемо активно е подавати документи і реєструватися. Яка процедура? От е пан консул розповів: він розповів виключно про ту частину, яким займається консульство. Так? Тому що згідно е закону про вибори і календарного плану ЦВК. До першого, десь в перших числах наступного місяця, має вже бути сформована комісія виборча. Виборча комісія до складу в комісії входять всі громадяни, які мають право голосу. Комісія минулого разу була 17 чоловік. Цього разу буде там 15, 20 ну приблизно. Тобто, значно більше людей, які можуть реально приймати заяви. Але згідно процедури, ці заяви ми будемо приймати до попередніх списків. Вони мають надійти до комісії е, до 8 травня. Другу, другу, Ні, попередні згідно календарного до 8 травня. 8 травня. До 2 має бути відбудесь перше засідання комісії. От. Про що йде мова? Про те, що до 8 травня лишилось дуже мало часу, щоб зараз громадяни реально звернулися до консульства, щоб вони вже потрапили в ті списки попередні. От вибрали для себе один з трьох можливих варіантів це або змінити виборчу адресу, або стати на тимчасовий консульський облік, або якщо, наприклад, людина тільки набула зараз повноліття, 18 років виповнилося, можливо, треба включити себе в реєстр, тобто записати на включення заяву. От. Тому важливо, щоб зараз якомога швидше люди, особливо ті, в кого є там проблеми з паспортами, огляду на всі ці процедури, які насправді. Ну, ми повинні розуміти, що все залежить від того, наскільки людина заздалегідь попіклується про свої документи і про включення себе у реєстр виборців. На підставі цього реєстру 8 числа, приблизно до 8 числа, мають надійти попередні списки виборців. І тоді, згідно процедури, люди можуть звертатися до виборчої комісії. Вона буде працювати на виборчій дільниці, яка буде відкрита в посольстві. Тому я знов-таки закликаю, розкажіть всім своїм друзям, знайомим, хто хоче прийти проголосувати, треба зробити перший крок це звернутись зараз. По перше є брошурка, є інформація на сайті, є група. В Фейсбуці гаряча є гаряча лінія. До речі, є так само телефон гарячої лінії в посольстві. Він працює в робочі години. І є телефон гарячої лінії ініціативної групи. Він працює з 8 до 8, в тому числі вихідні дні. Сказали, що в день голосування можна прийти також. Тобто... Ні. в День голосування про це написано і в тому числі в бержуці, і в законі, і в... скрізь, тільки можна. І ще раз я це наголошую в день голосування. Нових виборців до списку включати зміну закону не можна. За п'ять днів треба до початку виборів, це останній термін 19 -те число. Потім можна буде тільки внести, якщо, наприклад, в вашому прізвищі допустили ну, явну таку описку, тобто, або десь в вашій адресі. Тобто, це все на все точно і виправлене. Технічні описки і так далі. Тобто треба реально заздалегідь подбати про те, щоб себе зареєструвати на виборах. Це закон. Тобто, ну, мені він теж не подобається, так як він написаний. Ну, тобто, процедура вона дійсно потребує того, щоб виділити час, зайти на сайт, перевірити, чи ви є реєстрі, за якою адресою ви там значитеся. Знову таки, сайт працює в тестовому режимі. Люди, які знаходяться за кордоном, їхні дані перевіряють додатково, тому доводиться відповідь на електронну адресу чекати добу, можливо навіть дві. Ну дві, так от е, в принципі, можна не перевіряти себе, але от, е, якщо ви не ну, краще, звичайно, перевірити, але да, ну, в більшості випадків люди в реєстрі є, але як правило, вони знаходяться в, в, в Україні, тобто ви бачите адресу в Україні. Шановні українці, які проживають тимчасово на території Великої Британії, закликаємо вас всіх прийти і проголосувати 25 травня на наступних президентських виборах України. Пам'ятайте, що ваш голос є надзвичайно важливий, тому звертайтеся в консульство. Приходьте і висловлюйте свою громадську позицію. І не забудьте, що Майдан і ті, хто загинули на Майдані, стояли за наше краще майбутнє. Тому, будь ласка, не пропустіть цей єдиний шанс в вашому житті прийти і висловити свою громадянську позицію і поміняти назавжди нашу Україну. Слава Україні! Мамко ж моя не лай мені! Мамко ж моя, не лай мені, Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Sam ne znaju de poginu, sam ne znaju de poginu, Виберуть ми чужі люди. Виберут ми чужі люди, це не жаль тиманкобу. Синку не, не жаль. жаль, як би ж мені, синку не жаль. ти ж на моїм серцю лежиш.